Вітаю! Вже незабаром Ен Ем Те, тому ось я підготувала такий інтерактивний тренажер. Готуємося до іспиту разом. Орієнтовні завдання Ен Ем Те з української мови. Як ми користуємося цим інтерактивним тренажером? Тут ці кнопки анімовані, натискаємо на цю стрілочку синю. І ви бачите праворуч отакі різнокольорові кнопки А, Б, В, Г – це варіанти, і ви обираєте певний варіант. Натисну зараз неправильний варіант, наприклад, А. Що ми потім бачимо? Ми переспрямовуємо нас на сторіночку «Спробуй ще, відповідь неправильна». Щоб повернутися знову і виконати те ж завдання, потрібно натиснути на номер завдання, тому запам'ятовуйте, який був номер завдання. Повертаємося, і так само, якщо ви знову натиснете на неправильний, повертаємося. Тобто я зробила таким чином, щоб учень чи учениця виконувала доти, доки не виконає правильно. Правильна відповідь буде Г, і тоді ми отримуємо відповідь неперевершена, відповідь правильна. Ви отримали один бал, бо ми знаємо, що завдання з вибором однієї відповіді зараховано як один бал. Також хочу продемонструвати, як в мене представлено завдання з графічними маркерами. Ми так само обираємо варіант А, Б, В, Г чи Д. Не фігурки натискаєте, а кольорові такі кнопочки. І це в нас двадцять перше завдання, і тут відповідь буде В. Ось так. І ще раз оцей суцільний текст, щоб могли проаналізувати. Навіщо я виділила ось такі початкові словосполучення чи поєднання слів, для того, щоб легше було потім перевіряти себе. Наступне завдання – однорідні члени речення в усіх реченнях, окрім. І лише в цьому реченні нема однорідних, тому це варіант там, де ромбик В. У двадцять п'ятому завданні я пропоную визначити синтаксичну роль слова «актуально». Ось «актуально». І тут дійсно багато хто може виконати неправильно. Це є актуально, актуально це буде присудок, а не обставина. Наступні завдання на відповідності. Як ми їх виконуємо? Запропонуйте учням спочатку самостійно виконати завдання на відповідності, а потім перевірити. Що для цього потрібно? Ви натискаєте на цифри. Ось, подивіться, перевіряємо, який же тут пропуск має бути. Натискаєте на цифру, тобто один Б, і зачитуємо: Аріаднина нитка допоможе мені досягнути успіху. Коли ми ще раз натиснемо просто на екрані, у нас ці завдання зникають для того, щоб ми їх нібито ну, менше тексту, так, на екрані. Далі. Я не люблю, коли хтось намагається мене, і в другому буде А. Взяти в шори. Знову натискаємо, зникає це завдання. В третьому посідати високе становище, це в нас високо літати, третє Д. І в четвертому треба вставити фразеологізм зарубати на носі. Так, це зникає і зарубати на носі, ось так. І також я зробила, що якщо ми натискаємо на В, це буде неправильно. Ми можемо повернутися ще раз виконати так, це завдання. Далі, ось знову ж так само, завдання на відповідності, це частини мови. Натискаємо один, два, три, чотири. Після того, як діти відповіли, так, і це ви вже потім перевіряєте разом з ними, ну, а ось це зайва відповідь. Отже, мій інтерактивний тренажер побудований таким чином, щоб учні виконали всі тестові завдання абсолютно правильно. Тобто, якщо десь помилка, повертається до завдання і ще раз його виконують, поки виконають правильно. І на тридцятому питанні ми натискаємо стрілочку і переходимо. І тут буде таке вітальне звертання. Вітаю, тест складено успішно. Ви отримали сорок п'ять балів, тобто двісті балів. Коли ми натиснемо на стрілочку, то перед нами буде таблиця переведення балів. Звичайно, ми всі розуміємо, що діти можуть припускатися помилок. Я рекомендую їм самостійно рахувати ті відповіді, які були, які вони зробили вперше, так? Якщо ми це усно з ними разом виконуємо. Тоді, наприклад, дитина підраховує і каже, у мене, наприклад, сорок два бали. І ми за цією таблиці переводимо сто вісімдесят шість балів. Але, звичайно, під час усного виконання колективного, відповідно, у нас мають бути сорок п'ять балів, двісті балів, тому що ми аналізуємо завдання, виконуємо доти, доки відповіді будуть правильними. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».